Вітаю! Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме вересня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли декілька дуже класних комплектів шкіряних диванів і зараз я вам все покажу. От буквально біля входу поставили комплект м'яких меблів, який складається з тримісного дивану і з двомісного. Це дуже стильні, класні і комфортні дивани від німецького виробника Хімола. Дивани, можна сказати, преміальної якості, відмінний стан, чудова якість шкіри, шкіра товста, дуже зносостійка, металеві, метале-, металево-дерев'яні каркаси. Вони реально дуже міцні і надійні. М'які наповнювачі практично в ідеальному стані, нічого не просиджено, все гарно тримається. Дуже пружна посадка, надзвичайно висока спинка, зручна, яка забезпечує гарну підтримку для всієї спини. А ще дуже гарний відтінок шкіри, це е, бірюзово-блакитний колір. Надзвичайно гарно виглядає, буде класно виглядати в сучасних інтер'єрах.
Ціна набору.
Набору тисяча сто євро. До наступного оновлення продаємо з гарною знижкою за тисячу євро. Повірте, ці дивани варті набагато більшого. В цьому залі поставили комплект м'яких меблів від фабрики Selina Home. В наборі великий тримісний диван, двомісний диван і крісло. Така модель у нас доволі часто буває, і ми вже переконалися в якості цих меблів. Вони справді і класно виглядають, і гарні в експлуатації, і дуже комфортні. Дивани хоча не розкладні, але завдяки широким сидінням і пологим поручням на них зручно влягтися, як на двійці, так і на трійці. Дивани припідняті над підлогою на таких досить високих ніжках, середня висота посадки, глибоке сидіння, спинки також середньої висоти. Дивани доволі м'якенькі і дуже приємні для відпочинку. Ціна такого набору тисяча сто п'ятдесят євро, що мені і так здається досить недорого. І до наступного оновлення на них діє велика знижка у розмірі е, додаткових сто євро. Дуже гарний набір і рекомендую до придбання. Ще одна новинка – це комплект м'яких меблів, який складається з широкого двомісного дивана і великого об'ємного крісла. Ці меблі знаходяться в чудовому стані, вони дуже м'якенькі, приємні для відпочинку, мають гарну посадку, на них реально комфортно відпочивати. Ці меблі виготовлено в Німеччині на фабриці Хімола. Ціна комплекту сімсот двадцять євро, зараз продаємо зі знижкою всього за шістсот п'ятдесят євро. Тут маємо широкий тримісний диван у натуральній шкірі такого світлого кольору слонової кості.
Диван дуже гарний по якості і стильно виглядає. Він чудово впишеться в сучасному інтер'єрі. От зверніть увагу на ножки, вони такі досить високі, забезпечують гарну вентиляцію і спрощують прибирання під диваном. Всю поверхню цієї моделі покриває дуже товста якісна шкіра. Вона гарно миється і зовсім невибаглива в догляді. Регулюється нахил поручнів і можна виставляти положення спинок. І ціна такої моделі п'ятсот шістдесят євро. Під стіною маємо великий чотирьох, а то й п'ятимісний, такий майже кутовий диван. Всю поверхню цієї моделі покриває дуже міцна, якісна, еластична шкіра е, такого насиченого теракотового відтінку. Досить широке і високе сидіння, на ньому зручно влягтися і посидіти. Ось ці спинки знімаються. І ціна такої моделі е, близько сімсот євро. Зараз продаємо його з великою знижкою, всього за шістсот євро. Дуже рекомендую до придбання. А ще у нас багато різного посуду, різноманітні картини, антикварні і вінтажні музичні інструменти і багато всякої всячини для дому. А ще я хотіла нагадати, що у нас в продажі є матраци, які скручені в ось такі е, вакуумні роли. Є декілька різних е, типів розмірів. Е, тут, наприклад, у нас розмір вісімдесят на два метри і товщиною двадцять вісім сантиметрів. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі е, наші новинки і дещо з акційних пропозицій. Якщо вам сподобався відеоогляд, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на нашу сторінку, щоб бути в курсі всіх оновлень. Також не соромтесь писати коментарі, це добряче допомагає в розвитку каналу. Каталог всіх наших меблів з цінами і з відеооглядами є на нашому сайті, там все актуально, сайт щодня редагується. Отож, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім нашим глядачам гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.